Вітаю вас на каналі. Знаєте, іноді я дивлюся на те, що відбувається в нашій країні, і не можу повірити. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року, це вже менше як за два місяці, навіть бабуся, яка продає на базарі помідори зі свого городу, обов'язково має встановлювати термінал для оплати картками. Я не жартую, це правда. Бабуся Марія, сімдесят років, пенсія три з половиною тисячі гривень, продає огірки з власного городу. Їй тепер треба купувати термінал і приймати безготівкову оплату. Інакше штраф вісім з половиною тисяч гривень. Держава під час війни, коли люди ледь зводять кінці з кінцями, вирішила закрутити гайки там, де вони і так затягнуті до межі. Не олігархів зачіпати, не корупціонерів, а бабусь на базарах. Дивіться уважно, бо ця історія, вона про нас з вами, про найзвичайніших людей, які намагаються якось вижити. Давайте розповім по-людськи, що відбувається. Держава прийняла постанову номер вісімсот дев'яносто чотири. Звучить нейтрально, правда? А суть така: з першого січня дві тисячі двадцять шостого року всі, хто торгує або надає послуги за готівку, мають забезпечити можливість безготівкової оплати. Неважливо, хто ти – магазин, кафе, перукарня. Зрозуміло, там і так уже давно термінали є. Але тепер це правило поширили на всіх. На бабусю з помідорами, на дідуся з молоком від корови, на жінку, яка торгує в селах одягом з машини. Усі, без виключення. Держава каже, ми боремося з тіньовою економікою, ми хочемо прозорості, ми хочемо, щоб усі платили податки. Красиві слова, правильні гасла, а на ділі? На ділі це означає, що бабуся Марія має, по-перше, піти в податкову і оформитися підприємцем, заповнити купу паперів, розібратися з системою оподаткування. По-друге, відкрити в банку спеціальний рахунок для підприємців, не на пенсійну картку, а окремий рахунок. По-третє, купити термінал або встановити на смартфон програму для прийому платежів картками. По-четверте, платити щомісяця комісію банку один-два відсотки з кожної продажі. І знаєте що? Більшість бабусь, які зараз торгують на базарах, взагалі не оформлені ніяк. Вони просто приходять на ринок, розкладають свої помідори, продають за готівку і все. Живуть так десятками років, ніхто їх не чіпав. Бо всі розуміли, це не бізнес, це виживання. Бабуся вирощує у себе на городі помідори, заробляє за літо тисяч двадцять п'ять-тридцять. Це весь її дохід, крім пенсії три з половиною тисячі гривень. Вона не ухиляється від податків, вона просто намагається вижити. А тепер їй кажуть, оформлюйся, купуй термінал, плати комісії. Давайте порахуємо, що це означає для неї.
Термінал – мінімум дві тисячі гривень одноразово. Абонплата банку – двісті-триста гривень на місяць. За п'ять місяців торгівлі – тисяча-півтори тисячі гривень. Комісія банку – один-два відсотки з кожної продажі. Якщо вона продасть за літо на двадцять п'ять тисяч, віддасть двісті п'ятдесят-п'ятсот гривень. Разом близько чотирьох тисяч гривень витрат. Це шістнадцять відсотків її заробітку. шістнадцять відсотків! Або ще варіант – встановити програму на смартфон. Але у бабусі старий кнопковий телефон. Купити смартфон мінімум п'ять тисяч гривень, плюс інтернет щомісяця двісті гривень, знову тисячі гривень витрат. І для чого? Щоб покупці могли платити картками? Та її покупці такі самі бабусі. У них пенсію поштальйон приносить готівкою, у них часто навіть карток немає. Навіщо їй термінал, якщо ніхто не буде платити карткою? Але держава каже, неважливо, маєш забезпечити можливість, навіть якщо ніхто не скористається. А якщо не забезпечиш, штраф вісім з половиною тисяч гривень. Вісім з половиною тисяч – це дві з половиною пенсії бабусі. Це третина її заробітку за цілий рік. За що штраф? За те, що вона продає свої помідори? Розумієте абсурдність ситуації? Держава під час війни, коли мільйони людей збідніли, втратили роботу, ледь виживають на мізерні пенсії, вирішила закрутити гайки на найслабших. Не на великий бізнес, не на олігархів, не на корупціонерів, а на бабусь з помідорами. Давайте ще один приклад. Дідусь Петро, сімдесят два роки, тримає корову, продає молоко на ринку. Приходить рано вранці з бідоном, продає десять-п'ятнадцять літрів по тридцять гривень, заробляє триста-чотириста гривень за день. Раніше просто приходив, продавав і додому. Ніяких документів, ніяких реєстрацій. А тепер йому кажуть, оформлюйся підприємцем, купуй термінал, встановлюй програму на телефон. Дідусь навіть не знає, що таке термінал. У нього старий кнопковий телефон Nokia, яким він користується двадцять років. Він каже, а навіщо мені це? Мої покупці теж дідусі та бабусі, вони готівкою платять. А йому неважливо, закон є закон, маєш забезпечити можливість безготівкової оплати. Інакше вісім з половиною тисяч гривень штрафу. Дідусь заробляє чотириста гривень на день, штраф як двадцять один день роботи, майже місяць роботи дарма. За що? За те, що він продає молоко від своєї корови? І знаєте, що найстрашніше? Більшість цих людей навіть не знають про це правило. Вони продають, як продавали роками, ніхто їм нічого не сказав. І от з першого січня прийде перевірка. А вони будуть такі перевірки робити, не сумнівайтеся. Виявить, що бабуся торгує без терміналу, і виставить штраф вісім з половиною тисяч гривень. Бабуся в шоці, каже, я ж не знала, мені ніхто не сказав. А їй незнання законів не звільняє від відповідальності. Плати штраф.
Катастрофа для людини. Тепер питання, а що реально будуть робити ці люди? Хтось, звісно, спробує оформитися. Ті, хто розуміється в технологіях, хто має гроші, хто торгує в містах. Але більшість, особливо літні люди в селах, просто закриються. Бабуся Марія скаже, навіщо мені вся ця морока? Оформлення, термінали, комісії, абонплати. Краще продаватиму помідори сусідам по селу, за готівку, без жодних документів. І піде в повну тінь. Дідусь Петро теж продаватиме молоко тільки знайомим, без оформлення, без податків. І держава їх взагалі не бачитиме. Це парадокс. Держава хоче легалізувати всіх, вивести з тіні, а насправді штовхає людей у ще глибшу тінь. Молодці, браво! Тепер давайте подумаємо, а навіщо це все? Офіційна версія держави – боротьба з тіньовою економікою, прозорість, цивілізований ринок, захист споживачів. Красиві слова, а реальна причина – контроль. Тотальний контроль над грошима людей. Сьогодні вам кажуть, поставте термінал, щоб покупці могли платити картками. Завтра спитають, а чому ваші доходи не співпадають з витратами? А чому ви продали помідорів на тридцять тисяч, а в магазині купили насіння тільки на п'ятсот гривень? Система хоче бачити кожну гривню, контролювати кожну операцію. І найпростіше це зробити через безготівкові розрахунки. Кожна транзакція видна, кожен платіж записаний. Готівка – це свобода. Готівка – це те, що держава не контролює повністю. І от вони поступово забирають цю свободу. Спочатку у великого бізнесу, потім у дрібного, а тепер дійшли до бабусь на базарах. І знаєте, що найбільше обурює? Що цей закон б'є саме по найслабших. Великі мережі магазинів, у них давно все стоїть, термінали, каси, системи обліку, для них нічого не зміниться. А от бабуся з помідорами, для неї це катастрофа. Держава під час війни, замість того, щоб підтримати найслабших, добиває їх остаточно. Пенсії мізерні – три з половиною тисячі гривень. Ціни космічні, комуналка взимку три тисячі гривень, їжа, ліки. Люди намагаються якось вижити, хто продає городину, хто молоко, хто щось інше. А їм кажуть ні, тепер ще й термінали купуйте, комісії платіть, з технологіями розбирайтеся. Це жорстоко, це несправедливо. Але що найгірше, це реальність, з якою доведеться жити. Підсумую, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року навіть бабусі на базарах мають забезпечити можливість оплати картками. Для цього треба оформитися підприємцем, відкрити рахунок у банку, купити термінал або поставити програму на смартфон. Це коштує тисячі гривень, це складно, це вимагає розуміння технологій.
Штраф за порушення – вісім з половиною тисяч гривень.
Більшість людей, які зараз торгують на базарах, взагалі не оформлені і не знають про це правило. Багато хто просто закриється або піде в тінь. Держава під час війни закручує гайки на найслабших, на пенсіонерах, які намагаються заробити кілька тисяч, щоб вижити. Це несправедливо, це жорстоко. Поширюйте це відео, нехай якомога більше людей дізнається і встигне підготуватися. Ставте лайк, якщо згодні, що цей закон несправедливий. Пишіть у коментарях, як ви ставитеся до цього, чи стосується це вас. Підписуйтесь на канал і Телеграм, посилання в описі.